Доброго дня. У нас такі прийшли посилочки. Це все вроді би дитячі костюми. Один навіть є оригінальний Adidas. По знижкам брав його в Китаї. А боже, що ж воно так пристало? Приклеїлось прям до пальця, болить. Дивіться, такі дитячі штанішки, Sprunki. Ось такий костюм. Тут всередині теплий, на резинці. Ноги на резинці, ноги, ноги. Така ж сама кофта. Sprunki. Теж все на резинці. Ну, це не якийсь не брендовий, це звичайний. Нічого такого не буде, крім не розміру. До сотий. Да і все. Так, наступне у нас. Я казав, бачите, Adidas було написано наклейки. Ось такий дитячий костюм. Так, було сильно. Ось такий, це не теплий сильно, це такий весна-осінь. Може, де холодне літо, ось бірочки. Всі присутствують. Капюшон. Ззаду. Звичайний. Всередині. Ось так. Даже, бачите, бірок нема. Чи бірок нема, бо я десь вже в одному дивився, не пам'ятаю, це був Adidas чи ні. А, все, я не знаю, що вони всередині. Не знаю, як дитячих має бути, але це вже другий. Не пам'ятаю, той був теж Adidas чи ні, але бірки всередині в кармані. Так. Ось. Тут теж якось <laughs> воно так, не знаю, чи так, не так. Ну, дійсно, це оригінальні такі ось штанішки для костюма. Ось навіть QR-коди якісь тут є. Це розмір. QR-код Adidas. Це, а, да, дитині купляли куртку Adidas, теж в кармані були ці всі QR, ну, лейби.
Так, ще один костюм якось ми купляли. Це має бути дорогий, файний. Зараз перевіримо, наскільки він дорогий і файний, бо коштує він дорого. А бачите, Prada. Але за якість не знаю, бо перший раз у цього продавця замовляю. Що ми бачимо? Ну, картонку вже вложив, це вже хорошо. Ну, звичайний, чесно говоря, костюм. Якось тут супер-пупер я не бачу, щоб намальовано. Крім такої етикетки, я думаю, тут більше нічого не буде. Ну, тут Prada, тут взагалі нічого немає. Капюшон звичайний. Ну таке, просто обичний костюм, просто щоб понаклеювали, я так розумію, Prada. Ну, навіть, напевно, розмір цієї емблеми однаковий, що на штанах, що тут. Штани отакі на якомусь флісі нерозумілому. Розмір єсть. Тут на нитці ні на чому, просто резинка. І тут теж просто резинка. Ну, якось так. Все, всім гарного дня, до побачення.